Пам'ять загиблих воїнів Української повстанської армії вшановують у Микитових ровах в селі Здовбиця, що на Рівненщині. На цьому місці двадцять другого березня вісімдесят один рік тому відбувся бій між Здовбицькою сотнею УПА та військами ен ка ве ес. Цьогоріч тут організували квест для молоді «Воля або смерть», аби нагадати про події того дня.
Було тільки загиблих, уточнених згідно архівних документів, сорок чотири хлопці, з яких тридцять шість було з Довбиці, троє з Орестова, троє з Богдашева, з Глинська і з Гринущини, сусідніх сіл ще по одному, які вже долучилися до цієї команди.
Юрій Шадий додає, сорок чотири вояки УПА – це тільки ті, які загинули на місці. Ще дев'ятьох вбили згодом. За його словами, таким чином радянська влада знищувала тих, хто не хотів мобілізуватися до їхньої армії.
Ще була група в Криївці, яка е, знаходилась в лісі. Фактично е, вона мала долучитися до тієї групи, що тут звідси йшла, ну, але в ході вже бою там когось взяли в полон, е, то в результаті ту групу теж викрили, їх взяли, е, їх е, арештували і за рішенням вже радянського московського суду їх в сорок четвертому році в жовтні місяці розстріляли, але рідні не знали, коли вони загинули.
На місці бою встановлений хрест. Тут щороку проводять панахиду за загиблими бійцями УПА.
Це юнаки, яким було по двадцять з чимось років. І коли ми дивимося історичні описи, то бачимо, в них по одній гранаті було, в когось пістолет був, в когось гвинтівка. Тобто дуже погано озброєні, але з великою вірою і з великою любов'ю до своєї землі, до своєї батьківщини, до бажання жити і дарувати можливість жити іншим.
Місцева жителька Євгенія Скульська розповіла, що під час бою лише декілька людей змогли вибратись з оточення.
Де наступала і армія, яка була знята із фронту, і енкаведистів. Енкаведисти були підготовлені, бо йшли сюди і танки, і кулемети, і була тут велика біда для радянської влади. Це був опір, повстанська армія. То вони і їх нищили. Відійшли, вдалося декому втікти.
Вшанування пам'яті у Микитових ровах проводять, щоб наступні покоління пам'ятали історію цього бою.
Молодь зараз дуже вразлива, і її треба виховувати, і саме виховувати правильно. І ми, як пластуни, саме це робимо. Ми доносимо історію нашого краю, щоб ми не слухали там щось російське або щось цікавилися чимось російським. У нас є своє, і в нас є набагато краще, і саме у нас є герої ті, які нам потрібно їх знати.
Став би там.
Такий захід у нас проводиться щороку. Він проводиться виключно двадцять другого березня. Це місце у нас включене у туристичний маршрут громади під назвою «Національно-патріотична зупинка». Діти розуміють, що саме тут відбулася ота битва, яка стояла ціною життя молодих юнаків, які захищали на той час наше село Здовбиця.
Юрій Чорнобривець, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.